Вітаю вас! Мене звати Inna Lukyanets, і ви на моєму каналі, я доктор психологічних наук. Ви на моєму каналі про, ну, про психологію, про, про, про лайфстайл. І, і сьогодні ми поговоримо ще трохи про сепарацію і про дорослих батьків і дітей. Тема, як виявилося, дуже гостра, актуальна. Мабуть, спочатку зробимо каву і потім поговоримо. Зараз ми виберемо з вами чашечку із нашої колекції і будемо готувати каву разом, яку обсмажує бренд двадцять п'ять Coffee Roasters. Я вже не вперше з цим брендом співпрацюю і беру у них каву постійно. Сьогодні в мене Ефіопія. Аромат абрикос, квіти, мед, мигдаль і смак жасмин, бергамот, абрикосовий джем. І е, для моїх підписників буде діяти промокод Inna двадцять, який дає знижку двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Я всю інформацію залишу в описі під відео, там буде посилання на їхній YouTube канал і їхня інформація, тому можете подивитися, підписуватися і замовляти в них каву, тому що вона дійсно смачна. Фрейд точно знається на цій каві, і Арчі також. Зробили ми каву, вже можна пити і е, спілкуватися. Кава від мого улюбленого бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. Вже не вперше ми з ними співпрацюємо. І кава дійсно смачна. Якщо говорити про сепарацію дорослих батьків, о, дорослих, дорослих, да, батьків теж <laughs> дорослих. Знаєте, недавно вийшла десь книга така, вона популярна, «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Оце, до речі, про сепарацію і про те, що біологічний вік репродуктивний – це одна історія, а емоційна зрілість для народження дітей – це трохи друга історія. Тому сепарація відбувається якраз в тих, важко, відбувається в тих батьків і дітей, які емоційно незрілі, там, де співзалежні, получаються, стосунки, там, де е, ні батьки не можуть без дитини, ні дитина, тому що там вже почуття провини замішуються, маніпуляції, ну, і всяке таке, воно все на емоціях отаких.
Ну, в цьому можна все життя про, як це, проколотитися, да, і багато хто колотиться, і сказати, що життя щасливе одних і других, ні, не можна. Тобто там постійні якісь претензії, постійні якісь дорікання, постійні звинувачування. Ну, немає емоційної зрілості такої, дорослості. І, знаєте, є ще, якщо говорити про маніпуляції, от в мене багато в практиці, в консультуванні історій про те, коли батьки ніби дітям, ну, роблять, наприклад, да, вони можуть там купити квартиру, ну ніби зараз, да, так важко купити самій дитині, дорослій дитині квартиру, да, і ми ж для тебе все, але що тоді виходить? Що тоді в батьків є ключі від цієї квартири, вони можуть в будь-який момент прийти. Як тоді виходить? Ніби ми тобі дали, ми ніби приймаємо твою <laughs> дорослість, але все одно не дозволяємо тобі жити самостійно, тому що ну, це ж ми тобі зробили, то ми маємо право прийти, контролювати і взагалі тут, коли ми захочемо. Да? І, ну, і тут провина дітей, що вони на це погоджуються. Ну, батькам, мабуть, треба так відразу говорити, без маніпуляцій. Да? Ми тобі там даємо гроші чи там даємо квартиру, але, <laughs> але ти в нашій залежності, але тоді ти, ми, в нас є ключі, ми можемо прийти в любу, в будь-який час доби. А, і це означає, що ти не можеш жити своє життя, тому що ти маєш бути постійно в напрузі і постійно готовою, чи готовими, чи готовою нас там зустрічати, бавити, як це там роз... забавляти, скажімо так. От, і це та сама історія, коли батьки, наприклад, народжують дитину для того, щоб вона в старості їх доглядала. Ну, мабуть, це теж треба прямо говорити, що ми тебе й народили не для того, щоб ти жила своє життя, десь там подорожувала, влаштовувала сімейне життя, більше віддавала перевагу своїм дітям, ніж нам, там, чоловікові чи дружині, ніж нам. Ні-ні-ні, ми тебе народили для другого. Ну, це, мабуть, було би чесно, якби отак от про, про, промовлялося. Бачите, я, може, зараз трохи, ну, я не гіперболізую. Тобто це реальні випадки, реальні випадки, коли батьки, в яких є там фінанси, вони можуть собі побудувати будинок і поряд дитині дорослій побудувати. Але е, тоді тато приходить там, коли хоче, косить траву, коли хоче, відмикає хату, заходить. А, в цих дітей там не складається життя. Один чоловік, другий, е, третій, немає інтимного життя, вони набирають лишні кілограми, тому що, ну, прям реально надмірну вагу, тому що це в постійному стресі живуть. Але Ну да, і на самостійний шлях не готові йти, бо, бо страшно, бо як же ж тут уже все готове. І в залежності такій важко, тому що коли ти маленька дитина в залежності, це одна історія, правда, маленька дитина не може без дорослих вижити. Але коли ти доросла людина в такій залежності, це вже друга історія, яка грає проти тебе. Тому сепарація, вона насправді важлива і для дітей дорослих розуміння і взяття відповідальності, і для батьків з умінням відпускати. І якщо є бажання щось для дитини зробити, ну це треба розуміти, що от я, наприклад, тобі даю там якісь фінанси чи ще там щось, ну а далі ти сама. Е, якщо я не хочу, то я не даю, бо, ну, бо там я їх важко заробляла і мені шкода от зараз тобі так от їх дати. Ну, це теж нормально, але ж, бачите, дуже багато там заплутано різних емоцій, я ж кажу, почуття провини, звинувачення, і люди в цьому вони дуже довго можуть, ну, колотитися, другого слова тут і не придумаєш. А що ще при сепарації такій? Ну, от в мене буквально консультація була на днях про те, як мама розлучена, батько пішов, зрозуміло, що мама тоді все своє життя присвятила дитині, і дитина вже доросла, там плюс-мінус двадцять років, наприклад. Але мама не готова її відпустити, мама досі диктує, що їй робити, і та робить, тому що, ну, ще з дитинства, ну, і мама дуже ображається. Мама каже, якщо ти мене не будеш слухати, з тобою взагалі не буду говорити, ми будемо жити як сусіди, я від тебе відмовлюся, в тебе не буде матері, ти така, значить, погана донька, у всіх є матері, в тебе не буде. Ну, і це реально от прям таке. І донька знайшла там, якби професію, яка їй подобається, але мама не погоджується на цю професію. Мама її змушує вчитися взагалі в другому закладі, і це прям такий терор, прям гестапо. Та ні, ні в яку, вже прям тіло здає, вже там почалися серцево-судинні проблеми. Мама <laughs> не піддається, треба все одно. Ти маєш мати цю освіту, бо я так сказала, бо тобі так буде краще, а я знаю, як тобі буде краще. І коли вона говорить, мама, ну я люблю цю професію, якою я займаюся, мені подобається, е- а те мені не подобається, я не хочу там займатися і ходити на ту роботу. На що мама каже, ти думаєш, мені подобалося, на які, подобається, на яких я роботах працюю? Ти думаєш, мені добре? Ні, мені <laughs> добре не було.
Ну, це трохи посміхає, але це реально є в житті. Люди в цьому е, так живуть. А чому посміхає? Тому що, ну, ніби здається, що це ж вже пора і усвідомлювати, яку програму мама накладає на дитину. Я не жила хорошо, страждала, і ти не будеш хорошо жити. Ти знайшла професію, яка тобі подобається. Як це так? Ні, так не годиться. Ти маєш робити те, що тобі, ти маєш страждати так, як я страждала, що я одна тільки буду страждати в житті. І несвідомо мати накладає таку програму на дитину, але як це все маскує, опять в ці всі маніпуляції, що я ж хочу краще як для тебе, я ж краще знаю, як тобі буде краще, я ж краще знаю, яке життя далі буде. Хоча вона точно не знає, яке життя далі буде, і навіть з того життя, яке було, вона знає тільки те, яке вона прожила. А є ще сім мільярдів там людей, чи скільки, в кожного своя історія, і є дуже багато різних варіантів проживання життя. Ну, це теж про те, що немає сепарації і м- наскільки це важливо, і це болючі процеси. Це реально болючі процеси, якщо вони вчасно не відбулися, але ж це знову такі процеси, які притаманні емоційно незрілим батькам. Тому ми знову виходимо на таку емоційну зрілість і дорослість. Так, я відчуваю, що я, я знову намонтую це е, відео по-різному, мабуть, з різних кусочків буде, тому що немає часу так записати. Та, мабуть, і натхнення такого немає, щоб сісти і записати. Моє крайнє відео, воно так е, завірусилося, набрало так переглядів багато. На моєму каналі про стосунки дорослих дітей і батьків. І відразу видно, для кого воно стало таким тригерним дуже сильно. Відразу було видно, кому не підійшло. Ну, тому що десь порушило стереотипи і уявлення, як, як треба. Я хочу сказати, що ну, багато, не багато хто, дехто перейшли на якісь там такі, знаєте, особисті <laughs> трохи образи. Ну, це зазвичай ті люди, які вже не мають аргументів. І вони ж з дітьми, там, до речі, про дорослих батьків і дітей, вони ж з дітьми теж використовують ці самі стратегії, відразу починають маніпулювати, ображати і так далі. Це єдина така їхня ем, стратегія розвитку комунікації, спілкування, тому зрозуміло, що для них це все не підійшло, тому що ну, їм зручно. Зручно, коли можна дорослими дітьми маніпулювати, викликати в них почуття провини, і на цьому почутті провини можна, можна тримати контроль над ними, можна їх змушувати тоді, ну, там, використовувати, використовувати в своїх, в своїх цілях. От, ну, Це життя, знаєте, я хочу сказати, що... А, до чого я вела? До того, що почали, <laughs> такі батьки почали звинувачувати там психологів, мене в тому, що їхні діти, їх там перестають поважати і так далі. Ну, це, знаєте, настільки при-, примітивно, тому що я, по-перше, не знаю <laughs> ваших е, дітей, до вас немає ніякого відношення. Е, а те, що вони дивляться і слухають, що вони хочуть, то це їхнє право, <laughs> вони дорослі, вони що хочуть, те й слухають. І це, знаєте, ще про що? Це про ем, таку теж в культурі маніпулятивну перекидання відповідальності. Да? От в мене не вийшло виховати дітей, які би мене поважали, для яких би я була авторитетом, да? Ну, то мислить як така людина, то я буду шукати, хто в цьому винен. Да? І винен хтось – держава, сусіди, чоловік, е, якийсь там психолог, <laughs> ще там хтось. Ні, справа в тому, що відповідальність треба вміти брати на себе. І коли ми говоримо про дітей, це була ваша відповідальність їх народити, це була ваша відповідальність привести їх в цей світ. Це була ваша відповідальність їх виховати е, так, щоб ви були задоволені їхнім вихованням. Е, і цю відповідальність треба вміти на себе брати. Е, на жаль, в культурі бояться дуже відповідальності і перекидають на всіх, на кого тільки можна. От. І відразу видно людей, які вміють її брати. Це, це дорослі люди, це взагалі завжди про дорослість. Про дорослість і про те, що да, я беру відповідальність, я розумію, що щось я зробила там не так, наприклад, і а, тепер думаю, як це виправити, якщо це можливо. Які ще хотіла підняти питання, по крайній мірі, які звучали під, під тим крайнім, крайнім відео, і були там запитання. Ну, там був момент про повагу, що е, одна писала в коментарях, я так розумію, жінка, що треба, щоб в суспільстві вихов... ну, виховували повагу до батьків, але в неї там така якась була повага, знаєте, на, на рівні страху. Тобто треба, щоб батьків боялися, авторитет. Ну, реально, це оте таке якесь, не знаю, совкове, якесь старо, старовірське якесь і так далі, що бійтеся, бо ми старші, поважайте нас, бо ми старші, поважайте за те, що ми старші. І в цій повазі має бути страх нашого авторитету. От якось отак от воно звучало. Е, ну, це Ну, повага – це теж бажання. Людина має хотіти, дитина має хотіти вас поважати, тому що ви, ну, щось їй даєте таке, що для неї є важливим. Да? Ви даєте їй якусь підтримку, про яку ми говорили в крайньому відео. Да? Ви даєте їй якісь поради такі, які їй треба, які вона просить, які їй помічні, які їй корисні в реальному житті. Ви даєте їй, або є ви взірець для неї, є якимось авторитетом, є людиною, яка, яка реалізувалась, є людиною, яка щасливою є в житті. Це, до речі, дуже важливий такий фактор. Тому що якщо ви не реалізовані, якщо ви не є щасливою, задоволеною життям людиною, як ви, чому ви можете навчити свою дитину? Мабуть, ну, ви не знаєте, як це, і її щось вчити, ну, навряд чи вийде. Тому повага – це таке, ну, це точно не про страх. Це точно не про страх, це не про той авторитет, що якщо ти від мене відкажеш, ну, якщо ти мене не будеш поважати, то я від тебе <laughs> від, відкажусь, як від дитини, бо, бо батьки авторитет, кулаком по столі стукнув і все. Ну, це вже давно пройшло, вже ці часи закінчилися, і е, тому з повагою трохи по-другому. Е, потім момент такий те, що я помітила, ну, це що в нас в культурі маніпуляції. У нас всі спілкуються маніпуляціями. Батьки, діти. Ну, да, наприклад, там дитина, якщо ти мені не купиш, якщо ти мені не купиш якусь іграшку, значить ти мене не любиш. Да, для батьків це дуже хворобливо. Купляють вони там одну іграшку, другу, десяту. Потім діти стають дорослими, батьки кажуть, якщо ти не прийдеш копати картоплю, значить ти нас не любиш, ми тобі не нужни, ти зайнятий тільки собою, ви егоїсти і, <laughs> і так далі. Все, це маніпуляції. Тобто ви в дитинстві дити, дитині якби дозволили це робити, потім ви це робите, і ну, це такі емоційні гойдалки, де зливається дуже багато сил, енергії, і вони ж непродуктивні, ну, ви, ні, ви не розвиваєтесь, ви не ростете, ви нічого не досягаєте, тому що ви тільки в оцих емоційних гойдалках туди-сюди катаєтеся. Тому е, треба розводити, і дитині треба казати, що слухай, я тебе <laughs> дуже люблю, але там іграшка сьогодні не буде, бо вже все. От, е, розводити любов і виховання – це абсолютно різні речі. І так само, що Е, да, з тою картоплею. Навіщо її садити там так багато, щоб що? Діти не можуть приїжджати її копати, бо в них немає ні часу, ні сил, там, ні можливості. Це маніпуляція, просто батьки хочуть уваги, або, да, або хочуть, щоб було так, як вони хочуть. Отут, до речі, ми зараз підбираємося від маніпуляції уже до егоїзму. Тобто, і в коментарях там мене теж було саме улюблене таке, це, е, значить, це егоїзм. Значить, діти виростуть егоїстами, якщо вони будуть там ігнорувати батьків, чомусь дуже ігнорувати. От. А, хоча про ігнор там мова взагалі не йшла, там трошки про друге було. Ну так зрозуміло. А я перескочу, да? А я скажу вам, чому зачепилося в крайньому відео про е, ігнорування, да? Що коли діти не завжди можуть е, там брати в, в батьків слухавку, коли мама дзвонить там п'ять разів на день, про що з тою мамою говорити щодня. Але ж треба, щоб брали, бо, ну, бо, бо, бо треба. Е, і там писали, що це ненормально, коли діти ігнорують батьків. Я вам скажу, що вчать ігнорувати, взагалі ігнору вчать батьки своїх дітей, тому що ігнорування – це одна із самих сильних форм психологічного насилля. Да? Це коли дитина провинилася або щось там не так зробила, то батьки наказують її чим? Ігнором. Вони з дитиною можуть не говорити. От. І для дитини це най, ну, найстрашніша форма наказання. Тому про ігнорування тут теж маніпулятивні такі форми, що це взагалі. І тепер ми підбираємося до егоїзму. Дивіться, у нас теж в культурі це дуже пере, перевернуто, прям як ото перевертиш якийсь. Тому що егоїзм, ну, коли я живу так, як я хочу, і нікого не змушую жити так, як я хочу, то це не егоїзм, це турбота про себе, і воно нікому не заважає, я собі живу так, як я хочу, і роблю те, що я можу. Да? Але коли я хочу, щоб хтось, або всі члени моєї сім'ї, або ще більше жили так, як я хочу, то це егоїзм. І, на жаль, в нашій культурі це дуже поширено серед батьків, да, і дорослих там, дітей і так далі. Коли батьки, опять вертаємося до тої картошки, це теж національна така, коли батьки садять, то діти кажуть, не садіть вже ту картошку, ми не можемо приїжджати, вона нам не треба, ми вам її купимо. Но батьки садять ту картошку і потім змушують цих дітей приїжджати і копати, сердяться, коли ті не приїжджають її копати, починають маніпулювати, що ви ледачі, ви егоїсти, ви нас ігнорите і так далі. Але в даному випадку егоїсти якраз батьки, тому що вони садять картоплю і змушують всіх Ну, там, дай її копати, <laughs> робити те, що вони хочуть. Отакий у нас перевертиш. І ви, якщо візьмете цей приклад, далі проаналізуєте в багатьох ситуаціях, ви побачите, як воно діє. Тобто, якраз дуже часто в егоїзмі вас будуть звинувачувати ті люди, які самі є егоїстами. Це називається в психології проекція, коли я на інших людей проєктую те, що в мене є. Тому, ну, це так, ще трошечки бути уважнішими і подивитися, проаналізувати собі і подивитися, чи є це в моєму житті, наскільки це присутнє, і дуже, і дуже, ну, якби, ну, навчитися це бачити, це вже немало. Ну і не боятися цього егоїзму, тому що егоїзм – це турбота про себе і це про те, що я турбуюся про те, щоб в мене були сили, в мене був ресурс функціонувати, жити. Ну, здоровий такий, да? Здорову турботу про себе ми беремо. Функціонувати, жити, давати собі раду і мати сили, давати раду там, своїй сім'ї, своєму оточенню, дітям, ну, в кого що. А для цього треба сили. Да? Коли ви в мінусовій, в мінусовому стані, коли ви в стані виснаження, ви нікому нічого не можете там сильно допомогти, зробити і так далі. Тому такі от, на такі роздуми мене на цей наштовхнули коментарі, які були. От, і знову повторюся, що ем, якщо пишете коментарі, то, будь ласка, дуже коректно, дуже толерантно, з повагою до себе, з повагою до мене, з повагою до попередніх коментаторів. Негативні коментарі або якісь провокативні, або які переходять на особистості, я буду видаляти і блокувати взагалі ваш канал, тому що ем, ну, на, в моїй спільноті, яка формується, це недоречно абсолютно. Тобто весь свій токсичність можете зливати десь, я не знаю, або носіть з собою. А, я бачу, канал дуже розростається досить швидко порівняно з тим, що було. В описі каналу у мене є мої сторінки в Інстаграмі, сторінка в Фейсбуці, тому хто хоче, можете підписатися, там набагато більше про мене інформації. Там фактично все про мене і буде уявлення, хто я, що я і що я себе представляю. І Запис на консультацію теж до мене можна записуватися в описі теж під відео, там є номер телефону, можна записуватися, писати по Viber і записуватися на індивідуальну консультацію. Офіс у мене в Черкасах, кабінет, а ну, по онлайну працюю з усім світом, в прямому сенсі слова, з усім е, світом. Тому ну, можете користуватися цими всіма моментами, які я проговорила. Ну, і якщо якісь ще теми такі, на які буде бажання, щоб я проговорила, то ви пишіть.